Чути? Добре, тут я хотів дещо сказати, я як історик не можу просто цього не зачепити. Було згадано Вінстона Черчилля. Знаєте, це без сумніву дуже-дуже розумна людина. І одного разу, здається, на Ялтинській конференції, я не буду говорити точно, бо я точно не пам'ятаю, я не хочу збрехати. Він сказав таку річ. Знаєте, з фашизмом не покінчено. І фашисти майбутнього будуть називати себе антифашистами. Що ми й бачимо на сьогоднішній день. Це перше. Друге. Знову ж таки, я ссилаюся на історію. Що таке фашизм? Фашизм – це ідеологія, яка до націоналізму або до патріотизму взагалі не має ніякого відношення. Фашизм, я, я кажу, це поєднання імперіалістичної структури, диктатури, влади і поліції. Оце є фашизм. До нації взагалі немає ніякого толку. Чого вони націоналістів називають фашистами, я, якщо чесно, не розумію. Муссоліні одного разу сказав таку річ, що мені абсолютно все одно, хто живе на території Італії. Мені все одно на націю. Є держава і все. Оце фашизм. Щоб вони розуміли, що фашизм – це фактично у нас зараз фашизм. Політична диктатура, оце фашизм. Тобто Україна фактично перетворилась в фашистську державу. І ще було сказано за радянсько-фінську війну. Знову таки, приклад з історії. Коли радянські війська бомбардували Фінляндію, то коли громадськість сказала, мовляв, ну що ж ви, що, що ж ви таке робите, на, на, навіщо так робити? То Молотов сказав, що ні, ви що, ми нікого й пальцем не чіпаємо, ми просто голодуючим фінам скидаємо кошики з хлібом, натомість скидалися бомби. Він сказав, скидаємо кошики з фіном. І тоді фіни сказали, ну що ж, якщо він такий турботливий про нас, давайте ми потурбуємося про нього. З того часу вони почали кидати по радянських солдатах, які йшли загарбницьким методом, пляшки з бензином, які отримали назву на сьогоднішній день коктейлі Молотова. І це, щоб ви знали, що ось пройшло вже кілька десятків років, а нічого не змінилося фактично. Тобто змінилося, але сутність людська не змінилася. І якщо ми бачимо на прикладі Фінляндії, коли Фінляндія закінчилася війна з С Р С Р, Сталін сказав, ви без нас погибнете. Згадайте сімдесяті, вісімдесяті роки, коли в магазинах що було фінське, те відразу розкуповувалося, постійні дефіцити. Що було з Фінляндії привезено, особливо там взуття там, чи шпалери, це взагалі не можна було знайти. Ось вам і Фінляндія, ось вам і великий могучий С Р С Р. Дякую вам. Слава Україні!